А ну, а ти візьми іншу? Яку? А давай без поліції її.
В оновленому реабілітаційно-відновлюваному відділенні Івано-Франківського обласного перинатального центру Денис Рачкевич і Данило Соколовський сьогодні бачаться вперше. Передчасно народжені хлопці провели тут перші місяці свого життя, кажуть їхні матері Наталя Рачкевич та Тетяна Соколовська.
На 30-му. Так, він важив кілограм 650, був такий малючок.
Це дев'ятий тиждень, кілограм 170 грам.
Жінки розповідають, що в катамнестичній кімнаті та реабілітаційному відділенні тепер є все необхідне, аби недоношені дітки у перші тижні народження отримали належне лікування та підтримку.
Раз в місяць ми були тут точно. Ми чекали цього моменту, цього відкриття, тому що все, що робиться для дітей, воно робиться як на краще.
Кабінет багато допомагає, тому що нам потрібно велике коло спеціалістів. Ну, зараз набагато краще, велике приміщення, дитина підросла, хоче багато руху, він дуже активний.
Дякую. Дякую. Ми вам дякуємо. Я дуже вас люблю.
Оксана Постоловська зустрічає своїх випускників. Так лікарка називає дітей, які повноцінно зростають після передчасного народження і лікування в реабілітаційному відділенні та катамнестичній кімнаті, якими вона завідує. Зі слів медикині, найменшою передчасно народженою пацієнткою була Марічка, про порятунок якої Суспільне розповідало. Дівчинка народилася на шостому місяці вагітності і важила 620 грамів. Сьогодні, каже Оксана Постоловська, Марічці більше року.
Ми дуже її любимо, за нею дуже переживаємо. Вона в нас виписалася на канюлях, на кисні, тобто ми їй купили кисневий концентратор за допомогою благодійників, і вона по потребі вдома отримує кисневу терапію. Це за останній рік в нас народилося 380 передчасно народжених. Це дуже багато. Буває дуже багато діток до кілограма. За минулий рік 9 діток до кілограма.
Оновлене відділення розташоване на першому поверсі обласного пологового. Ремонт тут тривав 6 місяців, розповідає генеральний директор закладу Юрій Павлушинський.
У процесі робіт ми витратили, ну, я чітко ми не підраховували ці кошти, ну це майже там 35 чи 38 мільйонів гривень всього обладнання. Ну, більшість коштів на дані ремонтні роботи витратив заклад, але все обладнання – це обласної адміністрації.
Станом на 20 жовтня, каже Юрій Павлушинський, в оновленому відділенні на лікуванні та обстеженні перебуває більше тисячі дітей з усієї області. Інна Сендецька-Монюк, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.